Всім what's up! Це шоу Чілим на Чілі. Це той самий Еліас, але з іншими правилами. Правила шоу Чілим на Чілі. Це шоу базується на грі Aliens, але з додатковими правилами. Наприклад, один з гравців команди має з'їсти перець, який облитий табаско, а потім пояснювати слова. Команди сформовані рандомно. В кінці кола команда, яка найменше вгадала слів, має з'їсти перець, та й учасник, який відгадував слова. Кожні два раунди гравець, який пояснює, буде змінюватись. Гравець, який загадує слова, може здатися в будь-який момент, і тоді його напарник буде змушений з'їсти перець. Під час гри та перерв не можна запивати, випльовувати та заїдати перець. Гравці борються за приз, а саме за 15 тисяч гривень. А зараз у нас перший раунд, і ми починаємо. Приємного смаку.
Погнали. Самий великий просто взяв.
Давай. Так, чисто. Для разминочки. Не-не-не-не-не, ну хотя бы раунд продержись. Не, ну раунд, давай.
Брат.
Не, да давай хотя бы раунд, ну нет.
Погнали, все.
Ты живой вообще?
В році є, в року що є? Да, да.
Місяці, дні.
Тобі мама не комп'ютер не.
Не разрешає.
Да. Є.
Прям знаю.
Похуй. Це що?
Волоси, коси.
Є вовк, є.
Лисиця. <laughs> Йому жопу.
Типа, мечтаю, як по-другому він, типа.
Мріє.
Ну, як він називається цей чоловік?
Мрійник.
Да.
Офигеть.
Яка сам Еверест це що?
Гора.
Да. Типа.
Посмішка.
Да. Це що?
Уши.
Да.
Ну йому прям жопу. Дихай тяжко.
Ні, все, це похуй не вгадаємо. Все. А, останнє слово пропускаємо. Того 8 слов.
А зараз другий раунд.
Фу, що, понеслась?
Першу схавай, потім нажимай. Прожувати треба, не випльовуй.
Смачно?
Що в небі, коли ніч? Багато таких, да.
Зірки.
Не знаю, нормально.
Куди ти ходиш кожен день, коли нема канікул?
В школу.
Типа дерево, таке, типа росте якісь ягоди. На чому ростуть?
Кущ.
Да. Гуляють м'ячом, що ногами.
Футбол.
От хобі хорсінг це що?
Спорт. Хобі.
Ти, да, хорош. Блять.
Давай.
Есть гіркі, есть кислое, есть.
Сладкий.
Да. Есть худий, а Даня?
Толстый.
Да.
Лев Толстой, понял?
Блядь, забей.
В следующий раз я ему таку даю.
Що квакає?
Жаба.
Да. Смішний по-українськи.
Забавний. А, блядь, смішний, ну.
Кумедний.
Кумедний, ёпта.
Все, 8 слов.
А ось і третій раунд. Поки що команди йдуть на равном. Приятного аппетита.
Ти вже почав? Та там витікає. Ти вже почав?
Кажуть, що це нельзя.
Кажи.
Я не знаю, як це об'яснити.
Вниз скіпай його вниз.
Це то, що не можна робити, боженька <laughs> наказує.
Молитва, Коран, Бог. Чего еще раз?
Наказую.
Наказы, штраф.
Що це?
Накази? Чи що?
Боженька наказує.
Та скіпай.
За що?
Боженька наказує, що я? Кого наказує?
Що за слово там було?
Грех.
На жаль, хвилина пройшла, і ми знайшли аутсайдерів. А за правилами, аутсайдери хавають ще один перець.
Бон аппетит.
Благодарю. Ну, нотки чувствую. Нотки чувствуются, да. А, все, ладно, нормально, да.
А ось і друге коло цієї гри, цієї пекельної гри. Що, Ярик, bon appétit? Надіюсь, в цей раз він не умре.
Погнали. На хліб що намазують?
Масло.
Поїзда куди приїжджають?
В вокзал.
Ми ж з собою, типа, играем мы.
В игру.
Ну, по-другому, ми з тобою хто?
Друзья.
По-другому, в ігрі, да.
Команда.
В мурашнику хто?
Мурашки.
Є важкий, є.
Легкий.
Да. Є холодний, є.
Теплий.
Є субота, є.
Неділя. П'ятниця.
Назад, да. У нас в парку що?
Фонтан, пам'ятник.
Да. Є грустний, є, типа.
Веселий.
Ну, по-другому, він.
Сумний.
Не, ладно, похуй. Чи малюю чим картину?
Фарбами, карандашами, олівцями.
Ну, типа, цьому.
Пензликом, пензликом.
Да. П'ють обично на свята, що. Ну, не, по-другому.
Водку.
Типа, обично.
Алкоголь, алкоголь.
Не. Вино було слово, ладно, похуй. 9 слов.
Ще один раунд, і цій команді надо нас доганять, бо якщо ні, то прийдеться цьому олуху хавать перець. Футболка така гейська.
Я старався.
Фу, поехали нахуй. У тебе дома хто? Кот, собака, це хто?
Животные.
Домаш?
Домашние питомцы.
Приїжджаю в порт, що? Не в порт, на вокзал, що приїжджаю?
Поезд.
Есть муха, есть кровсосы.
Кроксы? Кто?
Кровсосы.
А комар.
Куда ты слова записываешь? Английские.
Блокнот. В транслейтер.
Слова записываешь английские, да.
Словник, словник.
Фоткаешь на що?
Телефон. Фотоаппарат.
Да. Низький є, а є.
Высокий.
Да. Коли море, там є
Волны.
Да. Есть мама, есть?
Тато.
По-українськи. Да, охуєнно. Що делать наркоту? Росте квітка така.
Трава, трава.
Ма.
Конопля. Маракуй.
Іди нахуй, мак.
<laughs> Да ёб твою, блядь.
Манго?
9 слов. Це пізда нахуй.
9.
Кажуть, щоб не пекли губи, треба поцілуватися. Пацани цим і займались. А зараз побачимо, як це допомагає.
Погнали. <coughs> Коли щось происходить
Момент.
сверхъестественне.
Ну, фантастика.
Ні.
Твоя мама фантастика.
От кажуть, оце там щось произошло різко.
Оце момент.
Похуй. Є тверде, є.
Мягкий.
Таке апарат, який на волнах працює.
Радіо.
Є. Що ти носиш на поясі?
Ремень.
Ні, типа
Штани, резинку.
разновидность штанов.
Шорти, карго.
Полностью.
Ну, штани, шорти, джинси.
Джинси. Є дорослість, а є.
Молодість.
Почти.
Старість.
Не. Почти.
Ну,
Коли маленький. Хто це?
молодість, ну, блядь, юність.
Похер.
А зараз хлопці опять самі останні, і це означає, що Ілюша опять їсть перчик. Пацани, вам не везе сьогодні.
Я знаю.
Ну, посиди, посиди зараз. Може, щось буде. А зараз ще один раунд. Ми помінялися, буде кожних два раунди мінятися людина. І зараз.
Твоя очередь, Матвей. Давай. Давай, все. Прожуй все и начинай.
Этот мир абсолютно понятен. И я здесь.
От, водний такий диня є, а
Арбуз? Ну, кавун.
птиця така, мир, символ мира.
Орел, що, страус, блядь.
Ти в школі хто ти?
Ученик.
В пташки що, чим вона махає?
Крила.
Клубника, малина, смородина, що це все таке?
Ягоди.
Ти мийся чим? Є шампунь, є гель, а є кусок такий.
Мило.
Оце все, це що? Що це таке?
Стол? Що? Ігра?
В целом, що це таке?
Ігра, команда, що? Мероприятие. Що?
В целом, оце все, це, оце кресло, диван, стульчик, тумбочка.
Мебель, мебель.
Блядь, Віллі Вонка, що я делал?
Шоколад їв. Що ж?
Є великі?
Маленький. Хуй.
Це все, що, стоїть дом, по-другому?
Хата, що? Будівля. Ж. Здання. Що там за слово було? А, будинок, пох. Що там Матвію чуть-чуть погано. Ну, 8 слов, нормально.
Пока я последних этих держусь, давайте запишемся шоу.
Бон аппетит, парни. Почати. А в магазинах що є?
Продукти, товар.
А на чому продукти лежать?
На стелажах.
Українською.
Ну це нормально, стелажи.
Хорошо.
Вверх, якщо що.
Chicken.
Куриця.
Все. Есть боягуз, а есть?
Смелый.
Сміливий, да. Що є в ракушках?
Блять.
Пропускаємо, короче.
Да.
Це щось таке. Кінотеатр, але там показують сцени. Тобто без кіно, понял?
Блять, я забыл, як тут скіпай нахуй.
Скіпаємо, давай. Ягода така здорова, зелена.
Кавун.
Кавун, да. Чорна каркає.
Ворона.
Що таке банан?
Фрукт.
Да. Жужить. Жужить, літає. Жалить.
Блять, пчела, оса.
Пчол. Да. В банках що хранять бабушки?
Гроші. А, закрутки.
Закрутки. Теплий есть?
Гарячий, холодний.
Холодний, да.
Побачимо, чи поможе цій команді, якщо Ілля буде об'ясняти слова.
Ну, смакотень, конечно. Вот есть такий огурец, только він какогось там помаранчевого кольору.
Помаранчево. Блядь.
Похоже на огурец, продолговатый.
Банан.
Но это овощ.
Ой. Морковка.
Правильно. Ох, блядь. Вот есть грусть, а есть?
Радость.
Ну, по-українськи.
Без разницы. Давай.
Давай.
Быстрее.
Вот коли там одружились, є там цей.
Кто?
Є муж, а є по-українськи.
Жена. Да похуй.
Вот есть земля, а есть.
Небо, воздух. Небо.
В каком плане это? Стой.
Да скипай.
Скипаю, да.
Рекорд 5 слов, але все же, на жаль, це найменше слів, яких було відгадано за цей раунд, то Даня буде опять хавать просто.
Ура!
Давай, давай.
Ну все, короче, ливаем.
Давай, дивіться, не виліває.
Не, ливаем. Ливаем.
Ви здаєтесь?
Мы? Ливаем.
Ні, ви реально здаєтесь.
Мы офнулись, да. Ливаем, да? Да, ты же уже согласен, ну да, я бачиш.
Обсудіть це.
Ліваем нахуй.
Кстати, я, пользуясь моментом, напоминаю, кому надо плитка, недорого ложу в інстаграм Матвея Маліна. Тепер це вже гра на виживання, і я опять буду хавати.
Давай, Матвей, не подведи мене.
Ну я прям не хочу. Собака по-українськи.
Собака, ну що? Пес, пес, пес.
В якій країні ти живеш?
В Україні.
<laughs> После вівторка що йде?
Середа. Середа.
От ти йдеш, сонце падає, у тебе на землі що?
Тінь, тінь.
Є собака, є менше.
Кот.
Що ти женщині дариш, коли йдеш?
Квіти, букет.
Тебе раз в году буває.
День народження.
Що сьогодні? От, вівторок, середа.
Середа.
Середа це що таке?
Сьогодні день неділі.
Колокола дзвонять, це що таке?
Не помню.
Оранжеве, велике, кругле.
Диня, що?
Оранжеве, велике, кругле. Мандарин є, більше.
Мандарин, блядь. Не помню.
Воняє щось, це що таке?
Блядь, мусор, що, я не знаю.
Плюс 8. Боком не виливай.
Що ви мені за пениса подсунули, парни?
Боком, боком, боком.
Можем сдаться, если хочешь.
Все, начинаем. А, носом трубить.
Що носом?
Носом може гудіть. Ну, здорове таке животне.
Не знаю. Слон?
Слон, слон. А, есть худые, а есть толстые.
Толстый.
А, что мы хотим сейчас больше всего попить, кроме воды?
Молоко.
Молоко. Что, ну, на Новый год ставлять?
Ёлку.
Елку. Что ты носишь с собой в школу?
Рюкзак.
Рюкзак. Что наступає после осени?
Літо.
Ты пенис.
Зима, зима. Ну нахуй ти скіпнув.
А, що дзвонить в школі, щоб прийти на урок?
Звонок.
Есть жінка, есть.
Мужчина.
Да. Що ти добавляєш, щоб постирать что-то? Ладно, забей. Що дарять девочкам? 101 роза.
Розу.
Що ми ще хочемо попити сейчас?
Воду.
Воду. Есть взрослые, а есть.
Малий. Так що це?
Ще 8 секунд, пенис. А, блядь. Що наступ... Ну, типа, Новий год це що?
Зима.
Це свято, пеніс.
А.
А тепер у нас фінальний раунд. Зараз виграє той, хто саме більше слов візьме. Чесно, тяжко вже всім.
Ох.
Розтягую доволі.
Погнали. Це що?
Плюс два, плюс два. Уси, губи.
Є овечка, є, типа, ні.
Баран, баран. Хто?
Що доїть можна молоко?
Коза.
Блядь.
Корова.
Є старий, є.
Молодий, новий.
На чому ти пишеш?
На зошиті.
Не, по-другому.
Зошит, тетрадка, ручка. На листку бумаги, на бумаге.
Одна одну. Да. Ти коли спиш, тобі що, типа.
Сон снится.
Да. Є сахар, є.
Соль.
Є соль, є.
Сахар.
Да. Ми, типа, є город. Ой, блядь.
Місто, село, містечко.
Да. Нарізаєш на бутерброд, що?
Хліб, колбасу, сир.
Ні. Да, ковбасу. Є тітка, є.
Дядька.
Є спокій, є, типа. Ні, ні, ні.
Шум, галас, безлад.
Типа, ну. Ладно, все, время вышло.
Спокій, тишина.
12 слов.
Фінальний раунд.
Давай, все, хватит нахуй.
Ручки оближеш.
Вкусно? Так, начинаем нахуй.
Давай.
Есть хлопець, а есть ди.
Жінка. Дівчина.
Нормально, нормально, нормально.
Кот, девочка.
Кошка. Кіська.
Да. Блядь, ягода така росте. Красна, красна, типа як.
Смородина. Калина, може. Малина. Клубника.
Типа як малина, но. По.
По? Полуниця. Так це ж
Да, ебать.
Так нельзя говорить першу букву.
клубника та сама.
Чого нельзя, ви говорили.
Один раз.
Літає, жалить.
Бджола.
В небі літають.
Самольоти. Літаки.
Маленькі живі, да.
Пташки.
Коли ми гуляємо, ти що делаешь?
Угадую.
Да. Небо якого цвета?
Голубе. Синє. Блакитне.
Да. Коли ти пробуєш, ти що? Ладно. Коли ти когось любиш, ти хто?
Коханий.
Да. Сім'я.
Фамілія, блядь. Та ну, блядь.
Родина, ну ні, у нас 8.
Родина.
Все, йдіть отсюда, немощ.
Та ёпта.
Я як псевдоведучий цього шоу і учасник оглашаю переможців нас з Яриком. Ми держались до последнього, але всі пацани красавчики, всі реально молодці. Ну, призовий фонд цей раз 15 тисяч гривень. Я не знаю, як ми будемо їх.
Обанкротились.
Обанкротились, тому що в прошлом було більше. Не знаю, як ми будемо ділити, але ми справимося. Але всі молодці, всі красавчики, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайк.
Стой, стой. Матвій, на що ти потратиш цю суму?
Я куплю, наверное, не знаю, перца и нахаваю жорстко. <laughs> Не, куплю молока, наверное, потому что мне прям жопа.
Хорош.
Ты на что?
Я куплю шаурму.
Шаурму? С перцем, чили.
Да, а остальные задоначу в доту.
В доту. <laughs> Красавчик.
А ну що, яку доту в Roblox?
Я в Майнкрафт буду донатить.
В Roblox.
В Roblox.
І Фрізіну я теж дам робокси.
Все, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. TWK Production. Если что, плитка, Инстаграм.